Чому фінансування, що мало йти на відновлення зруйнованих енергооб'єктів в Україні, досі не виділено?
Якщо ми говоримо про, ну слухайте, якісь мілкі роботи йдуть, і все оце є. Єдине, що, можливо, питання стоїть про щось більш об'ємне і щось більш, як би це сказати? Коротше, ті комплектуючі, які треба діставати бозна де і бозна в кого, і не всіх вони навіть є. Тобто тут не стільки в мене питання прям до грошей дійсно, стільки в мене питання до того, чи є можливість дістати саме те, що нам треба. Якось отак. Тут трошки питання під іншим боком повинно стояти. Нема можливості дістати ті комплектуючі, щоб щось полагодити, які нам треба. Поэтому лагодиться все трошечки, в общем-то, знаєте, болотом і палками.
Чи виконає Путін обіцянку подарувати безкоштовне зерно країнам Африки?
Ну як подарувати? Скоріш за все, взамін на щось. Що він там, звісно, може взяти у них без поняття, але взамін на щось, да, може. Про якусь підтримку йде річ. Знову таки, опять, не знаю, що там водиться у них, але про якусь підтримку, в общем-то, мова, і от за це може зробити вид, що він подарував. Але ж не подарував, а, в общем-то, обміняв.
Чому декілька депутатів саме зараз вирішили вийти зі «Слуги народу»?
Я так розумію, ті, хто вийшов, будуть працювати все одно в цій системі, але, скоріш за все, або в складі іншої партії, або за когось. У мене тут таке відчуття, що хтось когось переманив. Тому що тут трошечки не скажу, що прям гроші грають роль, но, в общем-то, хто-то в тіні, хтось кудись переманює.
Чи є небезпека для України від того, що Білорусь стягує на свою територію всіх вагнерівців з технікою?
На даний момент небезпеки для України в цьому нема. Туди з'їжджається техніка, да, може таке бути, от, але я вже говорив, що, в общем-то, там будуть, скоріш за все, якісь тренування, да, вони можуть бути поближче до кордонів, щоб, ну, знову таки, да, кампанія театрів в плані тому, що дивіться, ми тут є, бійтеся нас і все таке. От, але здебільшого це потрібно саме для того ж самого захисту Білорусі і навчання білоруської армії бути більш, в общем-то, кровожерливими, кровожадними, ніж вони є.
Чи вдасться Україні ще більше наростити темп контрнаступу протягом серпня?
Про наростити темп не скажу, бо про темп мені нічого не говорять. Але домогтися якихось гарних результатів тут да. Більше, якось мені більше просто кажуть про результативність. Просто більше якогось результату буде, чим, наприклад, на цей момент є. Якось так кажуть.
Чому в Криму посилилися арешти невдоволених режимом Кремля?
Ну, по-перше, воно завжди там так і було. Ну, типу, вони завжди арештували, умовно кажучи, тих, хто невдоволений режимом. Це по-перше. По-друге, побільшало тих, хто невдоволений цим режимом, тому що вже ж не так стало зручно там жити. В общем-то, і невдоволених, в общем, побільшало. Так. Наразі реагування стало дійсно більшим через те, щоб люди, в общем-то, не робили всяких заколотів та переворотів. Тобто вони для режиму вважаються, по-перше, зрадниками, по-друге, потенційно небезпечними. Вот. В общем, Гіркін показав цю, знаєте, типу, як можна, вот, а тепер, в общем-то, будуть удушити всіх, хто, в общем-то, буде проти щось казати. Ну, в общем, це то, що логічно буде ставатися, і, скоріш за все, оці темпи, обороти, в общем-то, відловлювання і арештування тих людей, хто незадоволений режимом Кремля, буде наростати, в общем-то, цей темп.
Чи будуть покарані іноземні виробники військової техніки за продаж власних технологій Росії?
Покарані навряд, а от ограничені в чомусь, да? От ограничені будуть, але знову таки це люди добрі до цього ще мати рідна, скільки часу. Це буде не отак. От, повторю, покарані навряд, ограничені, да.
Чи готова Україна до нового опалювального сезону?
Так, опалювальний сезон. Робота до опалювального все ще йде. Ремонтується то, де треба, і стараються замінювати то, де не треба. Стан системи, до речі, не дуже, правда, скажу, не дуже, дійсно не дуже. Вот, але я думаю, що я вважаю, я думаю, що тепло, в принципі, воно буде. Стійкість тепла буде залежати не стільки, навірно, все-таки від спроможності системи, скільки від актуальності обстрілів на той час.
Чи буде завданий черговий удар по Кримському мосту протягом серпня?
От серпень-вересень є дуже прекрасна можливість того, що дійсно туди хорошо так прилетить. Ну, в мене серпень-вересень, в мене двойка, як типу на протязі 2 місяців скоріше.
Що мають на увазі західні ЗМІ, коли говорять, що Україна розпочала другий етап контрнаступу?
Щось змінилося, скоріш за все, в тактиці, тому що в мене тут король мечей, який, в общем-то, зрізає голови. Да? По-перше, змінилася, скоріш за все, тактика. По-друге, там, по ходу, змінилася і тактика, і стратегія. Зараз. І плюс, скоріш за все, змінені пріоритети. Пріоритети ведення або пріоритети тих територій, на яких думали спочатку, скажімо так, а тепер трошки змінились, скоріш за все, пріоритети. Все, більше я нічого не скажу по цьому питанню.
Чи вдасться президенту Зеленському організувати зустріч з лідерами країн Латинської Америки?
Щось вони не дуже, до речі, хочуть цієї зустрічі. Ці лідери Латинської Америки. Але, скоріш за все, вона буде. Скоріш за все, зустріч буде не так швидко, знову таки, як би хотілося, але під якимись, в общем-то, ну, розговорами, уговорами, скоріш за все, да.
Чи відновлять електронне декларування до кінця поточного року?
Кажуть, що навряд. Кажуть, що навряд, потому що, почему, даже, кстати, і не знаю. Але в мене немає запуску механізму знову.
Чому влада Угорщини наполягає на тому, що у ЗСУ немає значних результатів в контрнаступі?
Так, по-перше, для того, щоб підірвати наш авторитет на це його потякання, в общем-то, направлено на наших західних партнерів. Вот, на те, щоб <coughs> вони прониклися його словами і зменшили нам підтримку, в общем-то, да, розочарувалися і так далі. Це по-перше. По-друге, це ще з іншого боку дуже прекрасна піар-кампанія, тому що карта, господи, забув, як воно називається, ну да ладно, в общем-то, падає, да? Яка нам каже, що це аля піар-кампанія самої Росії. І це, до речі, прохання Росії запустити оце саме в кулуарах, куди вхожа Угорщина, виходить, да? Куди вхожа Угорщина, запустити це в кулуарах, тому що, наприклад, Росія туди не вхожа. Це, коротше, поставити нас в рамки любим способом і закрити нам допомогу або зменшити саме ту допомогу, яку нам надають.
Яка доля чекає на Каховське водосховище?
Прям щоб відновити навряд. Зараз ще по-іншому глянемо. Там буде або щось інше, або ця місцина з часом, кстати, мені кажуть, що ця місцина з часом, ну, вона восстановиться. Вот, але я не думаю, що там знову буде от, водосховище. Дуже як то прям навряд.
Чи дійсно у СБУ є компромат на Шойгу та Герасимова?
Є компромат на Шойгу, возможно, що стосується грошей, а от деяких, умовно кажучи, держзрад і використання, як це, використання, пользування своїм, в общем-то, положенням робочим, якось використання, в общем, ви поняли, да? Свого положення, відмивання грошей і розпродавання, в общем-то, або розпродавання, або якимось чином ми за, скажімо так, або за якусь, умовно кажучи, техніку т.д. т.п. ми щось продавали і за щось отримували гроші. Компромат на Герасимова теж, до речі, є. Це якісь договорняки, причому я не скажу точно, чи стосуються ці договорняки, в общем-то, того, що він знав про заколот саме цього, як його там, ну ви поняли. <laughs> Я вже імена всі позабував, господи, блядь. Як він? Пригожин. О. Не знаю, чи про заколот Пригожина, але щось десь про, в общем-то, якісь передвіження войск, либо здачі якихось позицій. Вот тут от є. Вот тут от про це щось знають. А от, ну, до речі, мені тут про гроші чомусь теж не йде. Я думаю, що він теж там відмивав свої копійки. Вот. Але тут трошки про інше. І, скоріш за все, він замішаний або в якомусь вбивстві, або в якомусь прибиранні когось невгодного йому. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.